Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Ну, відео з генератора. Чому з генератора? Бо перша поломка в електриці була у нас генератор. Вона не перша, ну основна була генератор. Чому? Шків з'їло ремнями, прокручувались ремні, придбали шків, виявили, що подшипники. Мені знайомий казав один, що де трактор ставили, коли в сезон я возив соняшник знайомому, і каже, подивись до подшипника. Кажу, не може бути, з'їло ремнями, прокручує, пишіть. Кинулись шків, подшипники. Робота з підшипниками в районі 1500 нам стало. Вивели заразом вивод під тахометр. Ці два виводи у нас була лампочка, контролька зарядки і зарядка. Цього провода не було, це я вже вивів, щоб показувало зарядку, контрольку, лампочку батько захотів, і під тахометр. Замінив LED-лампочки в габаритах. Тут у нас в ходових огнях і були вони. 30 гривень одна, стояли 21 чи 22 ватки. Замінив на LED, бо, як видно, почали проплавляти накладки пластикові. Також тут замінено. Тут теж LED. Роблю невелику вставочку відео по габаритах. У нас в габаритах до цього стояли такі 5 ватки, або такі, як в світильнику в тракторі в кабіні, що зараз стоїть. Я поставив 21 ватки. Чому? Тому що оці погоріли, як видно. Я купив, розповім, соняшник возив осінню, купив півпачки, більше півпачки отаких лампочок по 8 гривень. І вони всі погоріли, як видно. Що на тракторі на габаритах погоріли, що назаді на габаритах одна лампочка тільки оця осталась працювати, і та, що до цього стояла. І на прицепі теж обидві згоріли, тобто вони не працювали. Треба було працювати, не було коли купляти, їздити. Оці лампочки були вдома 21 ватки, я поставив сюди 21 ватки, як в поворотах. Вони хорошо все світили, але, як видно, почали виплавляти. Як зараз ремонтував, поставив отакі чуть більші LED лампочки. Тоже сюди в габарити, як і тут. Ну, вони чуть-чуть, може, тускліше світять, чим ті, що в ходових огнях. Та теж можна, в принципі, поставити в кабіну 21 ватку, головне, щоб стекло закривалося. Тут стекло стекляне, йому нічого не буде в кабіні, то воно буде працювати. Повім теж, цей корпус у нас прийшов з трактором десь у 2014 році, ще 2015. Ми його нічого не робили. Оце я знайшов тільки защиту, стекло зайшов, тобто оце стояло на тракторі, тільки лампочку вкрутив і оце поставив. З 10-й рік у нас трактор, зараз 2024 рік. Тут лампочка ні разу не мінялась. Ну, робили якісно. Може, це ще тут совєтська, правда, стоїть, я не знаю. Ну, це я точно знаю, що я сам її ставив сюди. Тобто за практично 10 років тут, ну, нічого не робилось. В кабіні світ. Так само в підсвітки номера. Я не пам'ятаю, щоб ми їх міняли. Може, десь колись там раз в 5 років поміняли і то. Тут теж в тому році я замінив стекло, бо воно геть розтріскалось. Теж тут LED поставив. І отакі самі LED я ж вам показував ззаді в габаритах, поставив на повороти стопи на тракторі.
Тоже в планах замінити і в підсвітки номера на такі. Тут обичні лампочки Ілліча розжарювання стоять, галогенки. Так, по заднім стопам, поворотам і габаритам. В габаритах LED, що тут, що тут. Як робив проводку, вивів масу, я знімав попереднє відео, показував, що від кабіни проведена маса, чи не показував. Кожний поворот проведена маса була, бо поставив без цих проводів, воно не хотіли працювати якісно повороти і робити леди. Хоч раніше працювали. Ну, вже так як переділував, вивів четвертий одножильний провод, все зараз працює. Також виведу на підсвітку номера, бо тут ще не міняв LED лампочки, тут стоїть обичні лампочки 5 ватки. Вони вже скільки років працюють, то бажано поміняю на LED, а ці поставлю на прицепу. Так само все ідентично там. В габаритах поставив LED. В планах і поміняти і в стопах, ну коли вже далі зробиться, теж в стопах на LED. Повороти поки трогати не будемо, лампочки. Ззаді я вам показував, що таку фішку я там розвів, все зробив, виводи заізолірував, все хорошо. Основна робота була проведена по панелі. Батько набрав схему, підключав батько, набирав теж панелі, реле поворотів, аварійка. Все це зроблено, йому захотілося лампочку контролька, щоб горіла. Я кажу, для чого буде вольтметр. Він хотів амперметр, я сказав, ні, буде вольтметр. Були, через них ішли, вони горіли, коротше, було куча проблем. Воно все зроблено якісно, напрямик, то все працює. Включив масу, як видно, загорілась лампочка аварії, показує, що на генератор не дає зарядку, ну і видно, що дублірується вольтметром, що не показує зарядку. Лампочка, як двигун працює, лампочка не горить, то заглушиш двигун, лампочка загорається. Тут стоїть обична, должна стояти обична, LED не буде тут працювати. Підсвітки везде LED стоїть, в оцих глазках дальній світ показує, повороти або аварійка, і це лампочка виведена глазок на стоп. Коли поставиться жабка і вижмеш тормоза, буде показувати, що про тормоза. Тут теж щось виход цей на тахометр виведений і на цю лампочку. Був придбаний такий цей датчик, не рекомендую взагалі. Не працює, працює некоректно, стрілка западає. Цей датчик стояв, батько хотів отакого плану вольтметр, пішов у магазин, провірив, він показує 14 вольт. Цей похибка 0,5 вольта. Тобто, ну, це невелика, в того до 2 вольт похибка. Це кнопка виведена перше положення ключа, з неї працюють повороти. Як видно, правий, лівий поворот працює. Тобто, як її виключить, працювати нічого не буде. Як видно, не працює. Тільки буде працювати аварійка, а буде габарит, як видно, там придивиться, підсвітка горить ближній, і це дальній буде працювати.
Ну і сигнал, понятно, працює теж. Знайомий подарував із КАМАЗа, камазовська гітара. Чому так? Бо вона не стає в цю кабіну. Кабіна маленька, хотіли поставити її в шині. Переключення право-ліво або на тракторах сюди можна під ліву руку удобніше. Ну, вже переставили так. І батько переставив, був, що на себе це ліво було, от себе це право, ну незручно. Тягнутися треба. Тобі направо повернути, ти бігом клац, працює направо. Туди треба потягнувся. Придбані також колодка під європредохранителі, зібрані, поставлені. Не остаточний варіант панелі, бо ще ж тахометр, я казав, ну поки немає коштів, щоб його придбати, і все остальне, то есть і це буде добиратися. Так, засніму вставочку відео по панелі приборів. В датчику давлення і в датчику температури стоїть отакого плану підсвітка датчиків, LED-лампочка, як видно, 20 гривень вона коштує, і сам патрончик 15. Ціну по панелі, скільки все буде електрика нам коштувати, це вже коли ми все зробимо, десь до травня місяця, я думаю, відео вийде повністю по всій ціні, скільки все без роботи, то есть запчастини нам обійшлись. Тут отакі стоять, а в отаких глазках теж LED-лампочки стоять, тільки обичні під патрончик, отакий LED на 2 діода. Теж 15 гривень сам оцей і лампочка 20. Глазки у нас оці були, виходить. Ми їх не придбали. Тобто сюди поставив оце такі. Вони, бачите, чим відрізняються, будуть запитувати товщиною. Отут оцей товщий. Він тільки підходить в оці глазки. Глазок він підходить, виходить. Оці не підходять, тут діаметр менший і тільки такі стоять. По панелі приборів. Предохранителі стоять, виходить, євро із Жигулів, 13 предохранителів. На кожен предохранитель по два виводи. Вони продаються. Так само реле управління повороту, отут стоїть внутрі, я вам не покажу. Стоїть Жигульовське на 4 виходи. По кнопці аварійки. Кнопка аварійки на 7 виводів. По схемі підключення можна все знайти в інтернеті. Також по реле. Реле управління поворотами ми придбали на розборці. Можна теж подивитися деякі запчасті на розборці. Ну, нам все перевіряти. Кнопку ми нову придбали, бо наша не працювала. Ну, у нас кнопка була вдома, ми її не купляли. Хотіли зекономити. Так само ми займаємося по кабіні. Я розбираю, тут все буде перероблюватися. Далі вам засніму. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.